Так, всім привіт. <clears throat> Давно не був на Ютубі. Все було не до того, багато роботи. Покажу, що ми тут крутимо. Значить, модуль 3 шестерні. Бачите, на оправці відразу так по дві штуки в пачку. Ріжем, ріжем, ріжем. Нічого тут кримінального нема. Стандартна прямозуба робота, трохи твердуваті заготовки, але коли то нас зупиняло. Ось дивіться, готова стоїть. Тут вона цільнякова, їх багато, їх 8 штук. Ну, я відразу віддаю замовнику, там ще біля них роботи багато, тому тільки нарізали, замовник забирає, і отак от виглядають готові вже гарні деталі, відповідно, заготовка стоїть. Так, далі тут у нас трошки серійки, бачите, наші класичні залізнодорожні деталі. 50 комплектів треба робити, ну зробимо. 4 кільця на планетарні редуктори, також чорнова обідрана, і поки що сверлим серійку. Вон, бачите, 4 кільця внизу під токарним стоїть. То будуть завершені планетарні редуктори. Майже вони не попали в кадр, але ще тут є трошки до них деталей, зараз вам покажу. Дивіться, поки що йдемо, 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 йдемо. О, що ми робимо? Косозубий модуль 6. Також тут трошки творча робота. Замовник каже: я от знаю кут, а скільки зубів ви вирішіть самі. <laughs> Блін, ну бувають такі задачі. Коротше, порахували ми, як краще по формі зуба. Зробили розрахунки, що краще на 24 зуба, тоді воно якось так більш-менш. Ну, вони знали діаметр замовники і знали модуль, і нахил навіть знали, не знали числа зубів. І виходячи з оцих параметрів, які в нас були, ну головне тут головне знання — це кута, звичайно, кут і модуль. Приблизно в них був зношений діаметр, але то вже не так критично. Головне знання кута і модуля. Зараз я тут 17 з чимось градусів, тут 17 градусів 45 хвилин. Я просто дивлюсь на шкалу і одночасно знімаю, так трошки виходить дивно. Ну нічого, робимо косозубу шестерню, модуль 6 на великому верстаті, все налагоджено. Тиснемо далі. Так, потім у нас тут ще купа всякого на роботі, щоб вам ще показати цікаве. А, ось дивіться, це якраз лежить 12 сателітів. Це також на планетарні редуктори. Тобто по 3 сателіта на 4 редуктора, якраз 12. Потім отут у нас поломані лежать такі великі шестерні модуль 5. Це все ми зараз будемо налагоджувати. Бачите, це паразитна шестерня, всередині просто два підшипника, стопорне кільце. Ну, їх тут декілька типів. Ось зараз я дійду. Ось шестерня знову ж така цікавезна, відразу з підшипником з усім. Тут трошки інший діаметр, модуль той самий, модуль 5Z23. Бачите, і тут життя побило. Ну, вона має бути цементована, гартована.
Це ми ще в процесі все зробимо. Поки що вони поточені. Поточені гарно, як бачите. І ріжемо зуби. Якраз ось завершене налагодження верстата 5140 зубообробного на нарізання зубів прямих модуль 5. І от перше торкання, як гарно, класно відлітає стружка такими жирними, смачними шматками. І погнали, погнали. Так, в принципі, роботи валом, часу зовсім нема. І працюємо потихеньку, незважаючи ні на що.
В качестве зрителя може побувати там.